Доброго дня, шановні! Ви на каналі Будиночок в селі. Продам будинок в гарному стані. В С М Т Вільшана, Звенигородський район Черкаської області. Площа будинку двадцять шістдесят п'ять метрів квадратних. Земельна ділянка шістдесят соток. Стіни з цегли. Будинок зведений в тисяча дев'ятсот шістдесятому році. Відстань до найближчого місця, міста десять кілометрів. Вартість будинку дві з половиною тисячі доларів. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, щоб цей чудовий будиночок знайшов свого господаря.